Привіт! Це огляд на свіженьку українську настільну гру «Менше п'яти» від видавництва Low5games. І це в нас така маленька карткова гра, що спонукає нас пам'ятати картки, які закриті інших гравців, та швидесенько ходити. Давайте я вам спочатку покажу правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Тож, в цій грі перед вами лежить 4 закритих картки, і ваша задача зробити так, щоб сума на цих картках була менше 5. А там вони, картки, бувають від мінус 1 до 11, плюс є ще картки з символами, які приносять по 10 і по 15 балів. Тобто у вас тут зазвичай багатько балів. І ви на початку партії дивитеся оці дві картки, що перед вами лежать, запам'ятовуєте, що там лежить під ними, і після цього починаєте грати. Вся інформація, яка у вас є, це дві картки з ваших. І ви по черзі берете верхню картку з колоди і обираєте або зіграти її і застосувати її ефект, або ви можете подивитися на неї і поміняти її з будь-якою карткою зі своїх і застосувати ефект тієї картки, якою ви скинули. Тобто кожен хід ви просто дивитеся на картку і граєте або її, або одну зі своїх карток. І завжди застосовуєте той ефект, який дає ця картка. Про ефекти я зараз ще розповім. При цьому, якщо наприкінці вашого ходу ви думаєте, що сума у вас менше 5, то ви хлопаєте по столу, і всі інші роблять ще по одному ходу, і тоді гра завершиться, і ви відкриваєте картки. І якщо у вас менше 5, то ви просто отримаєте стільки балів, скільки у вас є, і чим менше балів, тим краще. І усі підрахують свої бали, і от скільки балів отримали, стільки у вас йде балів в мінус. І ви граєте декілька партій підряд. Про підрахунок балів я ще раз вам нагадаю наприкінці, тому що там є додаткові правила. Але до цього я ще розкажу вам додаткові правила, як позбуватися карток і які дії роблять наші картки. Тож, крім того, що я у свій хід граю картку, також кожен хід, який я зіграв картку, гравець може зіграти картку одну зі своїх або будь-яку чужу картку, якщо вона співпадає з тією карткою, яка лежить тут. Як це виглядає? Наприклад, ось інший гравець зіграв двійку сюди, то я знаю, що в мене є тут двійка, і я її викладаю сюди одразу. І якби ця картка робила якусь дію, я б її не виконав, тільки той гравець, який зіграв. Але я позбуваюся своєї картки. Або, наприклад, ось я зіграв картку 11, і я знаю, що в мене її нема, але я знаю, що ось тут в мого суперника лежить така картка, тому я можу швидко її взяти і зіграти. І за те, що я зіграв чужу картку, то я віддаю йому одну свою. При цьому так можна зробити тільки з однієї картки, тому хто перший зіграв картку, той її кладе, а всі інші не встигають цього зробити в цей хід. Якщо ж викладається картка, а я кладу свою і вона не співпадає, тому що я помилився, або чиюсь іншу, то я, по-перше, забираю цю картку собі закриту і беру ще одну додаткову картку закриту, як штраф. Також тут є і оцей штраф за помилку. І ще додатково, якщо ви в будь-який момент гри подивилися на якусь картку свою або чужу випадково, Коли не повинні були цього робити, то ви отримуєте штраф у вигляді двох карток додаткових. І також, якщо ви ще раз це робите в партії, то отримуєте ще плюс 50 очок наприкінці цієї партії. Це дуже багато. Але не зовсім зрозуміло, чого ви так часто помиляєтеся. Але прям правила, вони підготовлені до того, щоб будете помилятися. Тепер давайте розкажу вам про ті дії, які роблять картки, що вказано на цій підказці, яка є у вас тут в цій грі. По-перше, коли ви граєте 0, то ви обираєте іншого гравця, який бере просто верхню картку і додає собі. Картки 6 та 7, в той момент, коли ви граєте, то ви можете подивитися одну зі своїх карток. Ви її дивитеся і просто знаєте, що у вас там лежить. Картки 8 та 9, коли ви граєте одну з них, то ви можете подивитися одну картку в будь-якого суперника. І тепер ви знаєте, що в нього там лежить. І, якщо що, можете її скинути або ще якось обміняти. Також в цій грі є три картки не з цифрами, а з символами, але в них дуже специфічний дизайн, і вам потрібно підготуватися і перед початком партії показати ці картки новачкам, щоб вони бачили, як вони виглядають, тому що дуже збиває з пантелику те, як вони намальовані. Це в нас коло, трикутник і квадрат. Якщо ви граєте коло, то ви наосліп міняєте дві картки місцями. Можете між двома суперниками, можете між собою і суперником. Якщо ви граєте трикутник, то ви можете подивитися одну будь-яку картку, і потім ви зобов'язані цю картку поміняти на будь-яку іншу, між іншими гравцями або з собою. І картка квадрат – це найкрутіша картка. Ви дивитеся одну картку в одного гравця, іншу картку в іншого гравця, і якщо хочете, міняєте їх місцями, якщо не хочете, ні. І це, в принципі, всі дії. Причому наприкінці партії коло і трикутник додають плюс 10 балів, а квадрат дає плюс 15 балів. Коли ви позбулися багато карток, ви думаєте, що у вас там менше 5, ви б'єте, проходить коло. Якщо у вас реально менше 5, то ви записуєте просто стільки балів, скільки отримали. Але при цьому хтось інший може перемогти ще у вас в партії, якщо в нього менше балів, ніж у вас. Тому що, наприклад, тут є картки з нулями і з мінус 1, тобто тут навіть в мінус можна уходити. Якщо ж у вас більше 5, а ви закінчили партію, то ви отримуєте ще плюс 20 очок зверху. Це поганенько. І ще додатковий такий момент, що наприкінці гри, коли ви рахуєте свої бали, і у вас є дві однакових картки, то вони анулюються. Тобто ці дві картки ходять і не приносять вам мінусові бали. Але при цьому, якщо ви рахуєте на початку менше 5, то ці картки все рівно рахуються. Тобто це потрібно зрозуміти, що це правило оцих дублювання карток працює тільки на самому кінці вже при підрахунку карток. І до цього не працює.
І, в принципі, це всі правила. Ви граєте декілька разів цю гру, і скільки ви вирішите, наприклад, до якогось певної кількості балів або якусь певну кількість партій. Я б радив зазвичай грати 3-4 партії в цю гру, це, мені здається, ось ідеал. І через декілька партій, в кого буде найбільше балів, той програв, в кого найменше, той переміг. Дуже прикольно тут те, що ви повинні швидко грати ці картки, слідкувати за цим, чим відбувається. Щодо компонентів. Мені не дуже подобається ця коробочка, вона привабливо виглядає, але всередині вона незручна, тут всередину завжди впадають картки, плюс в протекторах картки сюди не покладуться, вони, ну, не найкращої якості. Це швидка гра, тому хотілося б вдягати їх в протектори. І ще тут є питання щодо дизайну цих карток. Перший раз важко зрозуміти новачку, якщо він не бачить ці картки, що з цього що позначає, тому що, наприклад, коло складається з двох нулів, це дуже збиває. Але через деякий час ви до цього звикаєте. Ще плюс те, що тут є підказки, але мінус те, що в них сорочка така сама, як і в звичайних карток, тобто, якщо вони поруч лежать, ви точно, я вас запевняю, будете робити так. Ви перемішуєте колоду, а потім згадуєте, що тут є підказки, і потім перегортаєте і шукаєте їх вже в колоді. Це, ну, не прикольно, що тут така ж сорочка. Але загалом це просто я прискіпуюся. Загалом тут все норм. Тож, що я можу одразу сказати, це хороша гра. Чому я був доволі здивований? Тому що, коли я отримую нову настолку від нонейм видавництва українського, то я дуже прискіпливий, тому що якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви бачили, що я багато в різноманітні українські настолки грав, і багато з них були не дуже хороші. Але ця мене здивувала, тому що це хороша, прикольна, швидесенька така настільна карткова гра філер. Звичайно, вона нагадує різні настолки карткові на запам'ятовування карток. Особливо вам може бути знайома настільна гра Сілвер Амулет, що виходила українською. Але тут багато оригінальних геймплейних елементів, стільки, що я готовий ставати на захист цієї настолки. Партії граються швиденько, і мені подобається, що усі гравці залучені, тому що вам потрібно постійно пам'ятати, що в кого знаходиться, і дивитися, хто які картки рухає і яку картку сюди викладає, якщо ви пам'ятаєте якісь картки і хочете їх швидше скинути. Гра ця розрахована від 2 до 6 гравців, але я б радив грати її від 3 до 5, тому що на двох дечого не вистачає, а на 6, а в принципі можна і більшою кількістю грати, то вже ніби якось занадто мало у вас дії, вам довго чекати свого ходу. І якщо ви там в свій хід просто витягаєте одинадцятку, два кола підряд, а всі інші щось роблять, і у вас дуже мало впливу тоді на партію, це може не так прикольно гратися, але в принципі вона грається на таку кількість, але мені здається, що ось ідеал це десь 4 гравці, тоді вона прям перфекто. З мінусів тут з упакуванням проблемки, з оформленням, те, що я казав в оформленні цієї гри. А так, це прикольний, швидесенький філер на запам'ятовування, в якому ви граєте декілька партій підряд. І, в принципі, і мені ця гра подобається, і усім, з ким я її грав, усім вона заходила. Тож від мене цій грі лайк.
Наприкінці відео я, як зазвичай, раджу дві схожих настільні гри. І перша настільна гра, яку я вам раджу, це, звичайно, гра Сілвер Амулет, яка також перед вами лежать різні картки, також ви не всі з них знаєте і намагаєтеся зібрати меншу суму. Але при цьому там більш спокійний такий процес і немає цього елементу з швидким викиданням карток. А якщо ж ви шукаєте ще більше цього елементу швидкого викидання карток і трішечки запам'ятовування, то придивіться до настільної гри «Хто напудив». Швидка така весела гра, можна сказати, дитяча, але можна і дорослими в неї грати, в якій вам потрібно весь час швиденько скидати своїх тварин і намагатися запам'ятати, хто яких своїх тварин вже скинув. Огляди на обидві ці гри в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Перевірте обов'язково, чи поставили цьому відео лайк, чи підписалися на канал, чи написали в коментарях щось хорошеньке про цю настолку і про ваш досвід з нею, чи заглянули в опис до відео, де є посилання, скоріш все, на цю гру. І після цього я кажу вам, що вам ще раз дякую і спокійного вам та нудної ночі.